Всім доброго дня! Це у мене інжир. Сьогодні у нас 9 серпня 2023 року і хочу вам показати свій врожай інжиру і розказати деякі маленькі хитрощі його. Ось так він рясно у мене плодоносить, тому що цей інжир, він від маленького ріс на вулиці. Ми його до хати не заносили. І ось тому він у нас ось такий, бачите, рясний. Піду що з іншого боку вам покажу. Ось, дивіться, який він рясний. Один достигає, другий лише ще підростає, там ще взагалі молоденький. Я би хотіла дістати, показати, який він крупний. Трошки. Ну, мабуть, я тоді без камери зірву декілька штук, а потім вам покажу, який він крупний. А тепер, ну, тут один. Ось моя рука. Ну, це ще росте, він ще не достиглий. Дивіться, який він рясний. Ось такі листочки. Там маленькі наростають вже. Він у нас плодоносить два рази в році. Так, обійду сюди. Такий він дуже-дуже великий. Ось. Ну, цей ще він росте, він ще повністю зелений. Дивіться, який він рясний у мене. Ось наростають молоді. І ось так він плодоносить. Це ми його зірвемо, як повністю зірветься, і він, дивіться, який молодий понаростав. Наростає, наростає, дуже-дуже його багато. І зараз піду до іншого. А це у нас інший. Ось бачите, він також є великий. Правда, він не є настільки великий кущ, як той, але все рівно також великий. Але у нього буквально, бачите, гілки майже пусті.
Можна сказати, по декілька штук. І в чому причина? Цей інжир в нас зимував одну зиму в хаті. І це перший рік за 8 років, перший рік, він ось тільки заплодоносив. Отут ця гілка, ото, що має трохи більше молодих. І все. Тут більше нічого такого нема. За ці роки він лише ось так дає плоди. Я вже казала, що я його вирубаю, тому що я на це місце посаджу з цих, що в нас є, які від маленького зимували на вулиці. Тому що той інжир, який зимує, бодай би хоч один рік у хаті, у підвалі чи де, він ніколи не буде мати того плода, який має той, що ніколи не зимував у хаті. Ось який секрет інжира. Так що, перш ніж купувати саджанці інжира, ніколи не купуйте ті саджанці, які весною ще ніби вуличний, він ще не пробудився, а вже на базарі ви бачите інжир з листочками або без листочків, тільки має плоди. Ніколи такі саджанці не купуйте, тому що вони будуть мати ось такий врожай, як ось цей. Ось тут у нас трьохрічний саджанець, він вже трошки більший. І бачите, на ньому є плоди і рясненько. Можна сказати, на цьому саджанці буде більше плодів, ніж ось тут є більший. І він вже теж така. Добре, я вам покажу. Подивіться, все він має плоди. Все він. Бачите? Має, можна сказати, я з цього куща більше зберу врожаю, ніж з того, що у нас він вже років 8 десь має, може більше. А ось цей буде у нас два рази мати плоди. Цей величезний кущ, який я вам показувала. Ось які така краса.
Які великі плоди. І я зараз постараюся покласти на паузу і зірвати декілька вже стиглих. Ось мені вдалося зірвати декілька інжирів. Є більший, є менший. Я не скажу, що вони всі великани. Ось такий інжир. Він такий фіолетовий, всередині червоний, дуже-дуже смачний. Ось я взяла самі найбільші, поверну вам з цієї сторони, щоб краще було видно, що вони вже стиглі. Вони м'якенькі, подаються, не дуже хочу їх мнути, але вони вже м'які і дуже-дуже смачні. Хто ще не придбав собі саджанці інжиру, не зволікайте. Правда, на зиму його треба укривати. Але в нас тепліше, в кого холодніше, то обов'язково треба його укривати. Можна обкладати його кукурудзинням, а зверху трошки клейонкою, щоб не замокало. І ось така краса, вона того варта. Ну що ж, смакуйте екзотику. До нових зустрічей. Пока-пока.